Всім привіт! Ви на каналі Таємний Вовк, і сьогодні це повернення моє на YouTube. Сьогодні ми будемо грати Geometry Dash і проходити Easy та Normal левели в онлайні. Як ви бачите, Retry, у мене вже цей рівень пройдений, я вам покажу, як його пройти. Він є легенький, і кожен з вас його зможе пройти. Чого в мене лайк не поставлений? Давайте розпочнемо. Я вам включу музичку трохи. І після мого повернення я б хотів розказати, чого мене стільки не було. Не було ідеї, не було бажання знімати тоді, і тоді треба було закинути канал на трохи, а іменно на 1,5 місяці. І після мого повернення хочу сказати, що я повернувся не просто так, адже я це буду. Адже я хочу, щоб наша дружня сім'я. Волна! Почекайте, я чуть не впав зі стільчика. Після що наша велика дружня сім'я має рости, і попрошу, я не буду вже часто просити, просто попрошу, підпишіться на канал, хто буде дивитися це відео, адже наша ціль до мого дня народження, іменно 15 жовтня, зібрати 100 підписників, і на 100 підписників буде вас чекати невеличкий сюрприз. А тим часом я вже з третього разу. Я це можу з першого пройти. А я це не можу пройти. Скоріше нас і... Адже ви бачите, що останні їх півроку відео вже не виходять так часто. Не було ідей, просто... Опа. Опа. Юфо, юфо. Одна з найважкіших юфо. Почекайте, о, все є. Можна. Якщо чесно, в мене дуже лагає після цього, на записі відео Geometry Dash. У мене він ніколи не лагав. І далі в нас іде Sonar, який ми сьогодні, напевно, <laughs> на це відео потратимо, щоб його пройти. Він легенький level, але там просто важка одна монета. Та іменно це як стерео, це випадок як в Стерео Мейнесі, але трохи важкіший. І це, типу, як випадок в Стерео Меднесі, і може в якомусь ще левелі, адже в мене зараз тільки до Time Machine пройдено. Time Machine я ще не пройшов.
Як ви бачите, чи мій скіл це показує, яка в мене відмітка і чого я проходжу easy рівні, а не якісь там hard демони. І насчет наступного відео хочу з вами про це поговорити. Чи за то ви, щоб ми зробили якусь послідовність відео. Тобто в четвер, наприклад, виходять відео, а в середу ні. А в середу ні. Я думаю, це буде набагато краще, ніж так я пропадаю, появляюсь і таке. То в коментарях напишіть, які дні ви хочете, щоб виходили відео, а в інакші дні, може, постараюсь, щоб виходили YouTube Shorts, адже це теж зараз доволі така популярна тема. О, вау, я пройшов цей. Так, цей літачок. Але літачок це ще одна з найпростіших. Він не є важкий. Далі ось це куб. Ось цей випадок, але я не забрав монетку. Це типу як Stereo Madness, але він трохи інакший. І я проходжу волну. Є. Давай, пройдеся. Є, проходиться. Так, це UFO. Вже все. А, знаєте, це музика Stereo Madness 2, чи як там його називають? Це така нова музика Stereo Madness. Да, я його пройшов. Я пройшов рівень Sonar. І зараз давайте приступимо до... Давай level Easy. Не будемо проходити той. А, я знаю цей level. Я там практично всі перші, я їх вже проходив до того. Оба, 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 оба. І мені цікаво, ще напишіть в коментарях, як у вас почався новий навчальний рік. Адже я зараз теж в школу ходжу. Чи любите ви ходити в школу? Я, наприклад, люблю. Ой-ой-ой, літачок. Літачок на розстрой. Є. Боже. Опа, оба, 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 оба.
Ви що, издеваетесь? Ай, коротше, ми не будемо це проходити. О, до речі, я хочу новий скін на літачок. Але ні, мені підходить той скін на літачок. Давайте пройдемо так. Ой, це якийсь важкий теж level, напевно. А, да, це той. Я знаю його. Топа, опа, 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 опа. Опа. Опа, опа. Опа. Ай. Тут оскільки йде ще й заповільнена. Promise. Давайте Promise пройдемо. Якщо ви не знали, в мене також вже є онлайн level, і я зараз вам його покажу. Ми це все збираємо. І пишемо, ой, ні, ні, ми вводимо. Секрет ТНТ. Шукаємо віна медіум. Чого його нема? Почекайте, дайте. Я зараз зайду в телефон, а за цей час ми. Давайте пройдемо Siren Maintenance. Реально. А ні, я зараз. Да, давайте Siren Maintenance. Я зараз зайду в 3D на телефоні. Все. Поки він заходиться, я пройду Siren Maintenance. Про нього все ж таки сьогодні найбільше говориться відео. Давайте пройдемо Siren Maintenance. Якщо я його з першого разу пройду з трьома мене. Чого воно так лагає? Воно лагає мене дико. Опа. Ні-ні, опа. Чого воно швидко полетіло? Літачок лагає. Оба, оба, оба. Оба, оба. Опускаємося. Так, летимо далі. І тут зараз першу монетку не прогавити. Ні, ну я думаю, це easy монетка, навіть нуби її забирають. Якщо, звісно, доходять до цього міста. Ой, зараз буде три шипа. Єба. Є. Оба, оба. О, зараз буде друга монетка. І піднімаємося сюди. Так, поки що проходимо з першого разу. Можуть виникти проблеми на цій третій монетці. Багато. Так. Вверх, вниз, вверх. Не ясно, ви поняли. Зараз я вже швиденько дивлюсь. Чекайте, може, я його перезалью зараз. Ой, боже. Секрет тен.
Так. Давайте. <laughs> Я тратер. Ой, я реально нічого не купляв. А, ні, я купляв. Я купив колір. Купляємо це. І міняємо скін літачка. Секрет тент. Є. Share. This version has already been subtained. Почекайте, я свій level не можу знайти. Так, я зараз це пробую. Зараз ввожу. Тепер давайте попробуємо секретент. Адже відео доволі таки довге, і коли я пройду секретент. Секретент. Блін, де він? Його в онлайні нема. Немає в онлайні. Ау. Чекайте, може. Я не знаю, що робити. Фу-фу-фу-фу-фу. Це не то. Ну добре, давайте на цьому вже будемо закінчувати. Всім вдачі, всім пока-пока.